Всім привіт, це канал Залізні магістралі, мене звати Олег Васильєв. Пропоную вашій увазі черговий огляд подій на українській залізниці. Цей стрім буде дещо коротший, ніж минулі випуски, які виходили в прямому ефірі, але сподіваюся, що все одно ви зможете дізнатися багато корисної і цікавої інформації. На початку хочу звернутися до вас із проханням про підтримку каналу. Це можна зробити звичайними опціями, які доступні всім. Це і вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі, підписка на канал, також є функція спонсорування. І хочу подякувати всім глядачам, які надсилають донати на підтримку каналу Залізні магістралі. Отже, буду переходити безпосередньо до огляду останніх новин і почну цей випуск традиційно вже з огляду ситуації із запізненням поїздів Укрзалізниці. Отже, почнемо зі столиці. Станція Київ-Пасажирський. Запізнення поїзда номер тридцять три нуль тринадцять Пшемисель-Київ на п'ятдесят вісім хвилин, поїзд номер тринадцять Солотвино-Київ запізнення на сорок хвилин і регіональний поїзд вісімсот шістдесят вісім Гречани-Київ запізнювався на дванадцять хвилин. По станції Одеса-Головна було запізнення у поїзда номер дванадцять Львів-Одеса на двадцять хвилин і поїзд Ковель-Одеса запізнення на сім хвилин. По станції Запоріжжя один ситуація наступна. Поїзд номер вісімдесят вісім Ковель-Запоріжжя запізнення на сто п'ятдесят дві хвилини і поїзд номер вісімдесят шість Львів-Запоріжжя запізнення на шістдесят дві хвилини. Ну і хочу звернути увагу на поїзд з сполученням Пшемисель-Київ, номер поїзда тридцять три нуль тринадцять. Він прямує через Львів, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, клас поїзда Інтерсіті Плюс. Загальний час у дорозі дев'ять годин тридцять шість хвилин, і цей поїзд, судячи із останніх зведень щодо запізнень поїздів по Укрзалізниці, регулярно затримується в дорозі, і запізнення іноді складає годину і більше. Тобто пасажири перебувають у дорозі замість дев'яти з половиною годин до десяти або одинадцяти годин, що, звичайно, є не зовсім зручно для пасажирів, які їдуть або безпосередньо з Перемишля, або сідають у поїзд у Львові.
Ну і знову будемо говорити про поїзд Київ-Варшава, точніше про сюжет журналістів телеканалу один плюс один, який показали нещодавно у новинах. І там мова йшла про те, що квиток на поїзд Київ-Варшава можна купити через провідника. Саме про таку схему ми говорили і минулого разу під час останнього стріму, коли обговорювали ось цю публікацію, де говорилося про те, що пасажир купив квиток на поїзд Київ-Варшава через провідника. І така поїздка обійшлася у три тисячі гривень, що значно дорожче, ніж звичайна вартість квитка. Проте у коментарях люди писали про те, що навіть квитки купуються ще й за десять тисяч гривень. Правда, не називається джерело придбання цього квитка, але тим не менш є різна інформація. Стосовно сюжету, який показали журналісти, тут ну, не хочеться вже занадто обговорювати цю тему, оскільки вже багато говорилося про існування цієї проблеми, і те, що журналісти показали, як вони підійшли до провідника і запитали в нього, чи можна сісти в поїзд без квитка або якимось чином купити квиток через інше джерело, наприклад, через провідника, то залізничник сказав про те, що він дійсно може надати таку послугу і поїздка буде коштувати три тисячі гривень. Ну і е, у прес-релізі Укрзалізниця дякує журналістам телеканалу один плюс один про те, що вони зняли такий викривальний сюжет і показали проблему вже, так би мовити, в такому широкому масштабі. Проте виникає питання, чим займається в Укрзалізниці відповідні служби, які повинні слідкувати за, наприклад, існуванням таких схем, коли продаються квитки на поїзди через провідників, через інших осіб. Ну, підсумок цієї історії такий, що звільнення провідника фактично не вирішить цю проблему, про яку говорилося і в сюжеті журналістів телеканалу, і про яку пишуть люди у соцмережах, оскільки, по-перше, занадто мала кількість місць у поїзді Київ-Варшава, це сто п'ятдесят місць, які розкуповуються фактично за три-чотири хвилини, а попит дуже великий, і вирішити хоча б частково цю проблему можна лише за наявності значно більшої кількості вагонів у цьому поїзді. До речі, хочу нагадати, що Укрзалізниця не так давно анонсувала про те, що буде створено європейський офіс компанії, яка нібито повинна буде займатися перевезеннями на території Євросоюзу. І якщо такий офіс буде працювати, він матиме можливість отримати ліцензію на перевезення вантажів і пасажирів по території Євросоюзу. Для цього, звичайно, що потрібен буде рухомий склад, але якраз ось такий варіант організації міжнародних перевезень також може частково вирішити проблему із сполученням Київ-Варшава, коли поїзд буде відправлятися із найближчої української станції, де існує колія стандарту тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів, це європейський стандарт колії, там можна буде робити пересадку, і в такому випадку значно більше шансів, що пасажири вчасно прибудуть до станції і, наприклад, через різні митні процедури і прикордонні операції не буде затримок на кордоні. Ну і далі продовжимо обговорення теми сервісу на залізниці, але будемо з вами зараз говорити не про поїзди далекого сполучення, а про приміські перевезення. І переміщаємося з вами на Придніпровську залізницю. Відео, яке ми зараз побачимо, воно зняте у січні дві тисячі двадцять третього року, але це ніяк не впливає на існування проблеми, про яку піде мова. Отже, пасажир і касир, який продає квитки у поїзді, посперечалися через те, що нібито касир відмовилася вибити пасажиру пільговий квиток і вимагала від нього сплати за проїзд або звертатися до каси, яка розташована на залізничній станції. Отже, дивимося зараз відео, потім повернемося до обговорення.
Не надо меня снимать, мужчина.
Нет, вы представьтесь.
Уберите телефон.
Руки уберите, от телефона руки уберите.
Вы как ты себя ведешь, я не понял.
Руки уберите от телефона, я сказал.
Я снимаю.
Уберите у меня руки от моего телефона.
Не надо мне по руке бить.
Так не лезьте ко мне.
Вы не имеете права снимать транспорт.
Почему вы руки ко мне протягиваете вообще?
Это вы себя как ведете.
Не лезьте ко мне своими руками грязными, блин.
Я говорю, билет покупаю. Чистый.
Продавайте.
Я вам не имею права выбить билет.
Имеете.
Не имею.
Вы должны, вы обязаны.
Вы куда едете?
Принесите мне правила провоза пассажиров.
Вы куда едете?
Принесите мне правила.
Вы куда едете?
Синельникова я еду.
Вот идите в кассу, где вы сидите?
Четвертый километр.
Если вам выдадут по нулям, тогда вы будете рассказывать.
Я вам ничего рассказывать не собираюсь. Вы должны мне выдать билет проездной.
Вы должны билет покупать.
Вы должны мне его выдать.
Я вам ничего не должна.
Не должны идите отсюда.
А по рукам вы будете бить жену дома, поняли?
Мне... Это вы меня руками бьете, а не я вас. Грамотные, блин.
Я что-то не поняла, что все позволено или что?
Я вас не знаю, что, что вы делаете? Вы должны мне выдать билет. Вы начинаете тут мне хватать меня за телефон.
Выдай билет поездки, я вам обязан.
Если вы не знаете своих обязанностей, это ваши проблемы.
Я вам сейчас расскажу.
Расскажете мне, ага. В управлении дороги теперь расскажете мне.
Вместе поедем, хорошо.
Конечно, конечно, вместе поедем, да.
Я еще раз объясняю, видеосъемка запрещена.
Угу. Объясните, да. Вот вам там и объяснят, какой вы, за что вы должны выдавать проездной билет.
Вы слушаете или нет? За что?
И где какое правило провоза пассажиров.
У вас руки включенные.
Что такое льготные категории, вам расскажут.
Вы должны
Отже, ми цю ситуацію можемо обговорювати дуже довго і е, називати різні причини, з яких касир визвірилася на пасажира, але тим не менш, якщо, наприклад, пасажир не має права на пільговий проїзд або його документи не відповідають якимось там нормативам, то, по ідеї, касир нібито має нормально пояснити і сказати, що, наприклад, за інструкцією такою-то або за законом таким-то і пунктом таким-то ви не маєте права на безкоштовний проїзд у приміському поїзді. Натомість ми бачимо агресивну поведінку касира, яка намагається ще й видерти у пасажира телефон, на який він знімав це відео. Ну і знову з мобільним додатком Укрзалізниці трапилися певні технічні проблеми, і двадцять сьомого квітня були певні перерви в роботі цього софту, і пасажири не могли купити квитки через мобільний додаток, проте працював сайт Booking крапка gov крапка ua. Того ж дня Укрзалізниця повідомила, що дійсно є проблеми з функціонуванням мобільного додатку, і його роботу було відновлено лише двадцять восьмого квітня, і зараз ніби застосунок працює вже нормально, хоча, нагадаю, двадцять п'ятого квітня була аналогічна ситуація, але тоді, окрім мобільного додатку, не працювали сайти Укрзалізниці із розкладом, із приміськими поїздами, ну і також були певні проблеми із придбанням квитків через мобільний застосунок. Ну і на завершення ще одна інформація, можливо, вона буде корисною для пасажирів Укрзалізниці. Повідомила про те, що на двадцять восьме квітня призначено поїзд з сполученням Київ-Ужгород, номер поїзда сто двадцять три дріб сто двадцять чотири, відправлення поїзда двадцять восьмого квітня о сімнадцятій п'ятдесят п'ять з Києва, прибуття до Ужгорода о восьмій п'ятдесят шість. І у зворотньому напрямку з Ужгорода поїзд відправиться тридцятого квітня о дев'ятнадцятій п'ятдесят і прибуде до Києва об одинадцятій нуль чотири. І на завершення хочу подякувати всім глядачам, які надсилають транспортні новини. Нагадаю, якщо у вас є цікава інформація про якісь події, що пов'язані із залізницею або рейковим транспортом у містах України, ну і, можливо, за кордоном, можете надсилати інформацію за контактами, що є в описі цього відео. Також хочу нагадати всім, що посилання розміщені в описі, це також є і доступ до моїх сторінок у соцмережах, де в оперативному порядку з'являється різна корисна інформація стосовно залізничного транспорту, тому можете підписатися на сторінки і отримувати більш оперативну транспортну інформацію. Там також є посилання на телеграм-канал, де є стрічка новин.
Хочу подякувати ще раз всім глядачам за підтримку каналу, за те, що надсилаєте донати. Нагадаю, що всі посилання для ваших пожертв є в описі цього відео. І також ще раз нагадаю про те, що підтримати канал ви можете навіть за допомогою звичайних опцій. Це можуть бути вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі під відеороликами, ну і також є функція спонсорування. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!